Ось час проб'є, і школу ми покинем, уже назавжди тут не буде нас. Розійдемось, у світ ясний полинем, і засумує школа, рідний клас.
Ми вам, молодші, школу залишаємо. Шануйте старших, в дружбі всі живіть. Ви кращі будете за нас, ми знаємо. Та про любов на партах не пишіть.
Вчителі, наставники у школі, щастя, долю нам плекали ви. Не забудемо ми вас ніколи. Щастя пам'ятати будемо завжди.
Вклоняємось низько до землі усім батькам, які прийшли на свято. Прийміть уклін, шановні, дорогі і найдорожчі в світі мама й тато.
Вам, дорогі вчителі, присвячуємо цю посвяту. Хай зорі сяють вам ясні, і щастя буде так багато. Нам школи іншої не треба, не треба інших вчителів. Хай спів наш лине аж до неба про наших других матерів. А нас пробачте за усе, що вас так часто дратувало, і що до ваших настанов ми прислухались дуже мало.
В знак розкаяння прийміть від нас ці гарні, ніжні квіти. Вас пам'ятати й любить клянуться ваші другі діти.
Найкращі квіти, що на цій землі, любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі. Ми летимо, бажайте нам удачі!